Вчора до Кременчука приїхав український комік Фелікс Редька у рамках свого всеукраїнського туру «Золоті стендапи». На виступ прийшло чимало кременчужан, поціновувачів комедії. Глядачі бурхливими оплесками та гучним сміхом реагували на жарти коміка. Сам Фелікс Редька відмітив, що йому подобається Кременчук і кременчужани, і що його чимало чого пов'язує з нашим містом.
Перший раз потрапив років так 9-10 тому, грав КВН, у вас тут була ліга. Потім вже зі стендап-концертами, от останнім часом, після широкомасштабного вторгнення, вже коли почалися тури, от тоді ми додали в свій гастрольний графік Кременчук і не жалкуємо про це.
У рамках туру Фелікс також виступає у прифронтових та деокупованих містах. За його словами, люди там охоче приходять на концерти, аби розрадитись, адже у такі міста вкрай рідко приїжджають артисти з виступами.
Для Херсону або Краматорську, або Покровська це велика рідкість, щоб до людей хтось приїхав, виступив перед ними, тому це відразу видно по тому, як бронюються там місця. Завжди ці концерти безкоштовні, півдня, день і все автоматично зайнято, бо люди дуже спраглі до хоч якогось дозвілля, крім того, щоб сидіти в телефонах, читати новини і ховатися від обстрілів.
На виступі комік був одягнутий у його славнозвісний піджак з паєтками, і ми вирішили дізнатися, чому він обрав саме такий стиль для своїх виступів. Фелікс розповів дуже цікаву історію, пов'язану з цим піджаком.
Спочатку я придумав, що це буде називатися «Золоті стендапи». У мене не було золотого піджака. Потім я подумав, що, блін, точно, треба і одеться як-то соответствующе. Знайшов жінку, вона пошила нам піджак, не хотіла нам пошили нам піджак і тільки в оренду здавали, не хотіла нам продавати. Ми хотіли його викупити, тому що нам невигідно його брати в оренду, багато концертів. А вона прям не хотела, говорит, я так влюбилась в этот пиджак, такая вот энергетика у него, не хочу вам продавать, ну, благодаря концертмейстеру Александру все получилось.
Після виступу Фелікс провів аукціон з унікальними лотами, такими як уламок збитого літака Су-22 та інші. Кременчужани загалом зібрали 22 тисячі 446 гривень, і всі ці кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Фелікс розповів, що йому неймовірно сподобалась кременчуцька публіка і саме місто, яким він встиг прогулятися.
Я от сьогодні приїхав на Амстор, так, здається, там, де от відбулася ця атака російська, і пішов собі гуляти. Там також у вас якийсь палац культури направо, дуже красива мозаїка, наприклад. Потім трішки далі пройшов, там ресторан «Кофан», там така красива сталінська архітектура, ліпніна, пройшовся у вас офігенний сквер, набережну, я знаю, що ви дуже всі хвалите, я ні разу там не був, набережна ще не був, закрита для мене територія, але навіть коли в'їжджаєш в Кременчук, переїжджаєш через цей міст, ти бачиш офігенну річку, пляжик класний.
Мені дуже подобається.
Тож головне, дякуємо нашим Збройним силам України за можливість відвідувати концерти і донатити задля нашої перемоги. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.